У Кропивницькому відкрили пам'ятну дошку з нагоди 100-річчя від дня народження художнього керівника заслуженого ансамблю народного танцю України «Ятрань», народного артиста України, почесного громадянина Кропивницького Анатолія Кривохижі. Директорка обласної філармонії Наталія Агапєєва називає його патріарх української народної хореографії. Каже, з Анатолієм Кривохижею консультувалися хореографи з усього світу.
Коли його не стало в січні цього року, ми провели з почестями його зі стін обласної філармонії. Коли його не стало, перше, яка прийшла мені на думку, що треба відкрити пам'ятну дошку йому обов'язково.
Дошку встановили на стіні будинку, в якому жив Анатолій Кривохижа. За словами Наталії Агапєєвої, виготовлення оплатила вона. Суму називати не захотіла. Дошка буде на балансі філармонії.
З Антоніною Миколаївною Червінською фотографію підбирали. Львівська майстерня виготовила саму дошку, а вже місцеві комунальні служби допомогли нам її спорудити.
Анатолій Кривохижа народився 1 грудня 1925 року в селі Копанки колишнього Маловисківського району, нині Новоукраїнського, Кіровоградської області. У 1957 році закінчив факультет фізичного виховання Омського педінституту і повернувся в тодішній Кіровоград, нині Кропивницький. У 1957 році очолив колектив «Ятрань». В одній із програм «Наодинці з усіма» на Суспільному Анатолій Кривохижа поділився своїми спогадами про створення ансамблю.
Я приїхав сюди і тут почав в будинку культури свою роботу. Там був малесенький колектив такий, от, групка. Ну і почалася ця робота, з якої тоді вже переросло це вже в справжнє мистецтво.
Нині в Кропивницькому музеї історії українського хореографічного мистецтва зберігаються світлини, афіші, нагороди і костюми учасників ансамблю «Ятрань».
У Анатолія Михайловича з самого дитинства було захоплення танцем. Хоча він так і не отримав такої хореографічної освіти. В 1957 році Анатолій Михайлович прийшов до звичайного гуртка, який існував тоді при клубі культури імені Калініна. Із цього звичайного гуртка, який складався із самодіяльних виконавців, тобто це люди, які або навчалися, або десь працювали, теж жоден з них не мав хореографічної освіти. І саме Анатолій Михайлович зумів зробити з них ансамбль із світовим ім'ям. Це ансамбль «Ятрань».
Говорить, Анатолій Кривохижа був дуже скромною людиною.
Постановки Анатолія Михайловича, які були засновані на місцевому матеріалі, вони унікальні і по сьогоднішній день.
Ятринські весняні ігри, було колись на Ятрані.
Із 1986 до 1996 року Анатолій Кривохижа був художнім керівником Академічного театру народної музики, пісні і танцю «Зоряни» при Кіровоградській обласній філармонії. У 1997 році перейшов на викладацьку роботу в педагогічний університет імені Володимира Винниченка. Помер народний артист України 29 січня цього року. Попрощалися з ним 31 січня.
Життя — це не обов'язок, а все-таки в якійсь мірі задоволення. Та я все життя за все брався. Може, не все виходило, але мене це не лякало, розумієте, от такі от питання. Тому, ви знаєте, ну, я ні про що не жалкую.
Василь Левицький, Юрій Мірошник, Суспільне новини, Кропивницький.